Біль, яку дуже важко терпіти, це точно зрозуміють ті, хто коли-небудь зустрічався з закладеністю, печінням та прострілами всередині слухового каналу. І дуже часто такі симптоми виникають у літній період під час купання у басейнах та водоймах. І в основному провокує це отит, а саме запалення слухового каналу.
Він ще так само називається отит плавця. Тобто при контакті з водичкою, прісною водоймою, яка не є конче чиста, яка є забруднена, і в слуховий прохід є в контакті з власне з тою бактеріальною флорою, і розвивається такий отит, як набряк слухового проходу. Це є інфекція заходить тільки в слуховий прохід зовнішній, він може дифузно розповсюджуватися і на вушну мушлю, і в глибину.
Спричинити біль можуть і інші фактори.
У мене був випадок, що приїхала дівчинка з моря, і я їй витягувала камінчики, бо хвиля штовхнула і заштовхала, але море – це інакша флора, там немає, власне, тої бактеріальної, що в нас в прісних водоймах, особливо озеро, наприклад, правда, то є стояча вода, де є всякі бактерії.
Нерідко такий стан може викликати неправильна чистка вуха, адже всім відомі вушні палички не призначені для цієї функції.
Не можна користуватися вушними паличками, на жаль. Тому що ми робимо мацерацію слухового проходу, мацерація – це пошкодження, а там є дуже тоненький шкіряний покрив, який контактує відразу з окістям. І дуже швидко може провокуватися розвиток, власне, того отиту. Так само можуть бути ті такі грибкові отити, які дуже часто супроводжуються отим, людину зуд свербить і починає тою паличкою чухати.
Тож фахівці радять вуха не рухати, а якщо утворюються сірчані корки, тоді потрібно звернутися до лікаря-отоларинголога, який безпечно їх прочистить.
Вушка самостійно чистяться, вушкам не треба, можна користуватися паличками, але це не щоденне користування паличками. Є розчини так само, якими можна користуватися для очищення спеціальні в аптеці, але паличками щоденно категорично не можна користуватися.
До речі, лікарі зауважують, якщо сірчані корки утворюються часто, потрібно звернути увагу на рівень цукру в крові. Щодо лікування, то краще не терпіти симптоми, а одразу прийти до лікаря.
Якщо ми говоримо про гострий дифузний зовнішній отит, це є така біль, що людина вдома сама не буде. Звичайно, що перша допомога деколи може бути, що там взяти нестероїдні протизапальні препарати, якісь там капельки до вушка, але краще звернутися, тому що в першу чергу треба зробити бак-посів, ми мусимо бачити, яка флора спровокувала розвиток даного захворювання. Перше, воно йде на консервативному лікуванні, такому без антибіотиків, але якщо воно не піддається лікуванню місцевому, то ми даємо тоді антибіотикотерапію.
Ускладнення отиту часто виникають, коли пацієнти самі призначають собі каплі, тому цього робити фахівці не рекомендують.
Це може бути невралгія трійничного нерва, це може бути середній отит. Тобто тут дуже широка патологія, це не є так, що там тільки взяли капельки і помогли. Ну, але я знаю, тата дуже часто так роблять, що оминаючи фахівця, йдуть в аптеку, в аптеці дають якісну консультацію, дають капельки, а потім ми маємо проблеми.
Щоб запобігти отиту, потрібно до кінця лікувати всі лор-інфекції, тому що вони можуть також сприяти появі даної патології.
Так само вушко пов'язане є з носиком. Якщо є той же, що ми говоримо, вірусний риносинусит, то явища тубоотиту будуть, тому що блокована є слухова труба, порція повітря не потрапляє в середнє вушко і теж є дещо втягнута барабанка і може відчуватися біль в вусі.
Отож, щоб уникнути такого захворювання, як отит, не забувайте під час плавання захищати вуха від потрапляння води. А у разі виникнення симптомів одразу повідомляти лікаря, який призначить правильне та ефективне лікування. Адже чим швидше його розпочати, тим менше будуть мучити симптоми і найголовніше – вдасться уникнути ускладнень. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ. Львів.